Покиньте цей зал, бо ви покидаєте Україну. Я не пошуткував. Не виходите від селя, поки не від селя, отам сідайте в коридорі, чи десь під дубом, чи ще десь, чи ще десь. Якщо ви не створите центральні, тобто регіональні і місцеві центри розвитку, якщо ви не опишете, що це таке, якщо ви не зрозумієте від душі, що це таке, чи воно вам потрібно, голова нічого вам не дасть. Як ви знаєте, коли вам холодно чи жарко? Вам хтось підказує, чи ви відчуваєте? Як ви знаєте, країна ваша чи ні? Що треба зробити, щоб ваших дітей і внуків, чи батьків, чи синів не тягали по асфальту як худобу? Що треба зробити? Ото сидіть і не покидайте цей зал. Я від селя поїду. Я приїхав з Києва. Я вам сказав точку зору, як голова народного контролю України.
Володимир, коротке питання. Чи той бізнесмен знаменитий 10% дасть на розвиток?
Не буду я. Не буду я. Я вам давав слово. Є ж інші люди.
Я кажу, чи дасть той бізнесмен гроші?
Його треба спитати.
Давайте по черзі, будь ласка.
Значить, це я представляю Лігу українців світу, президент. Значить, ми зареєструвалися 26 червня.
Спасибі вам.
І, значить, отут є відповідь. То є статут наш в найкоротшому, так сказати.
Спасибі. Зрозумів, розберемося.
Там є,
Телефон є, я з вами зв'яжуся. Спасибо обов'язково.
так, значить, там є коротко. Значить, відповідь, коли ми повернемо Україну. Номер один.
Спасибі.
Ми повинні об'єднати всіх українців світу.
Справда.
Ми знаємо,
Трошки голосніше і для всіх.
що з нас є 50 мільйонів українців за кордоном.
Ну, вже 30.
Ні, по цілому світі.
Ні, за кордоном.
Ви ж не чуєте?
За кордоном.
В Україні залишилося.
В Україні лишилось 30, 8,5 зрадників виїхали. То приєднались до тих 50. Значить, Ліга українців світу покликана об'єднати всіх в одно ціле.
Я зрозумів. Спасибо.
І тепер, значить, там є комітет порятунку України. Він складається з багатьох відділів. І я забув про це, не знав, що є така організація, як контроль. Ви повинні особисто війти в цей комітет. Як окремий, там безпековий, релігійний, всякий.
Спасибі. Спасибі. Дуже вдячний. Спасибі. І дуже вдячний.
І це повинно бути контроль.
Спасибі.
Друге, відносно Львівської області. Згідно, там написано, кожна, так сказати, область, включно Севастополь окремо, Крим окремо, Київ окремо, повинні мати свої програми соціально-економічного розвитку. Значить, це ми вже зробили десь за короткий час 13 областей покрили.
Я вас дуже прошу, ми з вами залишимося, бо це не для цього залу. Ми працюємо.
Ну, відносно Львівської області. Ви задали питання, що робити в Львівській області.
Ну, от одну хвилину, хай же інше.
Окей.
Значить, про що йде мова? Спасибі, по-перше, вам. Мені спасибо за ваше... Я реагую. Перше, щоб ви розуміли, що ми створили групу людей, де я теж приймав участь, і ці люди їздили до Папи Римського, в Варфоломея в Константинополь, і ми хочемо поїхати в Індію. Для чого? Для того, щоб створити всесвітню таку конгрес, такий всесвітній, для того, щоб зробити перемогу над війною, а не в війні. І той, хто затіває війну, має бути повішений чи в інший спосіб ліквідований, покараний.
Покараний.
Задача яка? Задача яка? Давайте я вам задам одне питання. Ми говоримо, що кожен з нас хоче, щоб я жив по справедливості. Президент краде, нардепи крадуть, депутати крадуть, щоб вони судді крадуть, прокурори крадуть, сволочі. Ми обездолені, ми живемо по справедливості. Але по справедливості жити – це старозаповітно. А що сказав Ісус? Заповідь новою даю вам, да любіть друг друга. Це про що говорить? Про те, що я маю вас любити, будете ви любити мене чи ні, це не моє діло носати. Я маю вас любити. Але якщо я працюю в поті, заробив собі там на будинок, або заробив собі на якусь шкоду, чи на якийсь там Вольво, а сусід п'яний спить під забором, я купив Вольво, він мені говорить, а що ти купив? Я теж хочу. Я йому скажу, так роби. Він скаже, а я робити не хочу, Вольво хочу. Я йому скажу, так це ж несправедливо. Він скаже, так це ж несправедливо, що він Вольво має. Тому по справедливості не можемо ми жити. Ми маємо жити по любові. Але питання в чому? Ми маємо створити програму. Для кого? Для тих, хто вас почує. Мертворождений не підніметься, йому пофіг ваша програма. Треба піднімати тільки соціально активних людей. Але виберіть з усіх залів соціально активних людей. А тим більше, що кожна людина сьогодні скаже, та я не согласен, я маю свою думку. Так думальщиків багато. Чим відрізняється мислення від думання? Думання, я купив собі гарнітур, не можу його зліпити, взяв, додумався, як його зліпити. А що таке мислення? А це додумати того, чого не вистачає. Скажімо, чогось не вистачає, треба його доповнити і додумати. У нас всі Остапи Бендери, Остапи Вишні, у нас основні думальщики. А де мислителі? Коли у Любомира Гузара спитали, перед його смертю, в нього запитали, як би ви описали той час, в якому ми живемо? Він 3 хвилини думав, але це видатна особистість, і він сказав, думав, думав, потім сказав, Пустий. Через 2 хвилини сказав: нема видатних мислителей, нема видатних філософів. Пустий. Він нічого більше не говорив.
Абсолютно правильно.
Все. Поэтому надо не про вони і про програми, треба, щоб це від селя, від душі вийшло. І це має бути спільна програма, яка би не покинула руки того, хто хоче до цієї програми доєднатися. Незалежно від віку. Тому що якщо ти українець чи українка, і тебе пече то, що хлопці тягають по асфальту, і про те, що спалюються міста і села, я не буду говорити деякі речі, ну так, це не до цього залу, але у 22-му році, за 10 днів до початку війни, було знято 241 тисяча мін з Чонгару, розміновані 15 мостів на Херсон і 15 мостів на Каховку. І за 48 годин був зданий весь південь. А сьогодні ми говоримо про що-то. Але ж якби було в нас не населення, а народ України, якби би контролював владу, а не писав її письма і ждав результати, то тоді б ми стали б народом України, а не населенням. Я за те, щоб ми стали народом України. Велике прохання. Велике прохання. І велике прохання. Я вже закінчив. То далі немає смислу говорити, тому що я можу тільки уточняти деталі. У мене є прохання. Будь ласка, Степан Андрійович, чи ви, будь ласка, чи хто. Я хотів би, чи три чоловіка, війдіть в організаційний комітет проєктування розвитку і безпеки життєдіяльності Львівської області. Запомніть, поліція нас не охороняє. Поліція охороняє чиновника, поліція вас ніяким чином не охороняє. Тому безпека життєдіяльності, тому що прийде козацтво, це їхня тема. Вони мали би охороняти населені пункти, вони б мали охороняти все, тільки нема кому що говорити. Я розумію, все, домовилися, тому що я бачу, що це вже не цікаво.
Можна, будь ласка, я 300 кілометрів їхав, я маю слово сказати, ви що? Як так? Шановний народе, вибачте, будь ласка, Миколаївич, що я вас перебив. Світом правлять кольори і знаки. Хто казав? Великий Конфуцій. Ну зараз що у нас робиться? Прапор перевернутий вверх ногами, люди теж перевернулися вверх ногами. Щось хочуть зробити, але нічого не виходить. Ні в Верховній Раді, ніде, ні вдома, ні в сусіда, ніде. Коли ми поставимо правильний колір на нашій землі, уберемо пророчество смерті, заспіваємо славень, хай живе Україна, а не вмерла. І друге, скинемо з себе розп'яття своїх ший хамути, тоді ми оживе наша рідна Україна. А більше нічого ніхто не зробить, абсолютно. Це я вам вірно кажу істинну правду. От я що хотів вам донести. Тому що коли люди щось хочуть зробити під чужим кольором, не вийде ніколи в житті. От ще людина є, каже, що ти перевернув його вверх ногами. Він такий повинний бути, зараз перевернутий він стоїть над вашими головами. Все, що я хотів вам донести.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні присутні, шановні присутні.
Тихенько.
У мене є два прохання. Перше прохання. Якщо ви не знайдете ту людину, яка зробить воронку, яка... Якщо ви не знайдете ту людину, яка створить воронку, яка буде розповсюджувати цю інформацію по Львові області, це нікуди не піде. Це буде політінформація. Треба, щоб хтось із вас це зробив. Це перше. І друге. Може, хтось із вас може, тому що я працюю на всю Україну, треба на кожну область держати одну людину, яка могла би ідеї, напрацювання і так далі розпространять по Україні. Я сам не займаюся бізнесом, я сам працюю на себе для того, щоб себе обезпечити і так далі. Тому примірно потрібно 20 тисяч гривень для людини, яка би в Києві працювала по всіх напрямках: Facebook, Wi-Fi, там, YouTube і так далі. Тобто у всіх меседжерах ми маємо розсилати надбання, але не просто розмови. Маємо говорити проектною мовою, так як ми спроектуємо будь-який будинок, як ми маємо спроектувати. Тому якщо у когось є якісь ідеї, можете мені зателефонувати. Я продиктую номер телефону, хто хоче, запишіть, будь ласка. Хоча у Богдана Колоса у вас є той телефон. Запишіть, будь ласка, мій телефон. У Степана Андрійовича з телефону. Але я продиктую, всім беріть, запишіть. Номер мій телефону. Хто, може, з першого разу запам'ятав, хто не дуже, бо в мене прізвище таке Яворський, може, невідомо. Значить, номер телефону 050 577 2456. Яворський Володимир Миколайович, голова громадської спілки «Об'єднання народного контролю України», це у нас так називається наша структура. 050 577 2456. Тому в мене велике прохання, будь ласка, це тільки початок. Тому є Степан Андрійович, є Стахурська, пані Стахурська, є. Ви, будь ласка, організуйте це для львів'янства. Я готовий приймати в будь-якій формі. Я готовий буду доєднатися. Я завтра вже їду в Одесу. Післязавтра я вже в Одесі проводжу такий форум, бо я хочу ну, великі міста спочатку і області взяти. Але я готовий буду, якщо ви створите штаб по проєктуванню, кого можна навчити, тим більше, що ми створюємо програми, хто буде навчати Ну, будь ласка, ну мені важко же. Ми створюємо програми, де будуть навчатися ті, хто будуть ухажувати за хлопцями, кому одірвало руку і ногу. Хто їх буде лікувати? Лікарня випише додому, кому це? На плечі мамі і татові. Значить, маємо дати свідоцтво тим, хто може зробити зелену енергетику. Маємо дати свідоцтво тим, хто може зробити бізнес. Маємо створити регіональний центр розвитку, ми допоможемо сконтактувати з Європою для того, щоб можна було вливати інвестиції в центр, який має ці проекти, в проекти, які в регіон, ну, в Турківському, там, Сколі, там, де всі міста, які є у Львівській області, щоб ми могли створити по образу і подобію те, що може бути в Львівській області, в Львові, щоб ми це могли розпространити на області і стати прикладом, як це має робитися в Україні, коли народ України відповідає сам за своє майбутнє. Тому, Степан Андрійович, ну хто, будь ласка, пане Богдане, значить, десь збирайтеся, робіть собі центр, хто хоче, записуйтесь, створюйте це все. Ми маємо створити центр проектування Львівщини як незалежного суб'єкту публічного права. Добре. Які ще до мене є питання? Тільки...
Якщо дозволите, я так задам своє запитання, бо ви мене запиталися, а я ще ні.
Да.
От як людина з економічною освітою, мене дуже цікавить така річ.
Так.
Зараз в Україні війна.
Так.
Зараз Україна не може собі дозволити таку річ, як додана вартість, тому що економіка повинна бути орієнтована на армію, на ЗСУ. То чому по сьогоднішній день держава з кожного з нас при кожній покупці стягує 20% податку на додану вартість, попри те, що ми є платниками податку на фізичних осіб? Подайте мені відповідь на просте питання.
Даю відповідь на абсолютно просте питання. Шановні учасники, ви чули, слухали питання? Чому держава, що знаєте, чому держава що стягує з нас?
Додатковий податок з доданої вартості, якої апріорі не може бути в час війни.
Стягує додаткові податки і на військових, і.
Я дуже радий за таке питання, тому що ця людина бачить в мені президента України і задає мені загальнодержавні питання.
Ну, для початку.
Я дуже щиро вдячний за таку довіру.
Для початку.
Перед вами стоїть президент України. Питань немає. Тільки я трошки подумаю, коли вже я там підпишу всі документи, я вам це скажу. Але друге питання це про те, що коли українець стане господарем своєї долі, то до президента може задати питання, а не щас пишіть йому письма, що він таке робить. Тому що де взявся сьогодні віце-прем'єр, який украв бешені гроші з України? Хто його знає? І не тільки це, і Резнікова яйця, і всі, хто там в армії зараз є, вони друуть, крадуть міни, браковані закупають і так далі. Питання не до нас, питання до безконтрольної держави. Чого я сюди приїхав? Ми створимо контрольну ревізійну комісію за чиновників.